Ну що, з заквасками і ферментами розібралася. Влаштувала сьогодні переїзд. Мої закваски, які проживали раніше в морозилці під молочним холодильником. Їм там зараз мало місця, тому ті два ящика я звільнила, мені незручно там так розполагати їх, як мені хочеться. Я їх звільнила, там тепер будуть жити або сири, або масло, ну щось із того, що замороженим зберігається. А під закваски ось виділено дві полички. Ось одна і ось інша. Тут, до речі, чого тільки немає. І кисломолочний сир заморожений, і сулугуні, і халумі, масло знизу, все тут. Ну, а це я принесла перевернути і вигуляти свій нешатель і вирішила показати вам проміжуточний варіант, так скажімо. Бачите, який він вже? Апетитний. Апетитний, апетитний. От навіть ця головочка, яка була у мене некрасива, вона там трішки не хотіла форму покидати і прижилася в ній. І прийшлося її трішки руками формувати. То навіть вона, бачите, чудово обростає пліснявою. Вже скоро буде готовий. Вову, до речі, відправила на нову пошту відправляти посилочки. А я принесла сирочки перші. Це в нас... Ой, що це в нас? Це в нас мілка. І знаєте, що вирішила зробити? А вирішила зробити наступне. Зараз знайду свою ручку. Хочу відразу, бо я ж понавиписувала оці наліпки. А вони тепер у мене соваються по зошиту. О. І безкінечно я їх гублю. Так, мілка. Міма, мілка, мілка, мілка. Я хочу зараз же все рівно перевертати, ця сторона вже повністю висохла. Я буду перевертати і красити ту сторону. І от хочу відразу їх поналіпляти. Зараз ми його зважимо. Так, приліплюємо.
Оп. Нічого на ваги не підкладаю, просто кладу на ось цю сторону. І вони вже в мене будуть промарковані. І не будуть мої наліпочки ховатися від мене. Втікати. Так. Оп. Що вам ще розповісти? Нічого сьогодні ще не робила, ну майже, для сайту. Так, трішечки там опис сирів деяких зробила. І все. Не вистачає в мене, не вистачає часу катастрофічно. От отак. А тепер перевернула і все. І мазюкай собі далі. Мені вже самій так цікаво, коли я зможу побачити оп, той сайт. Да, думаю, що я ще робила? А ще в мене там у коптільні завантажена сулугуні. І зараз воно просохне. І буду підпалювати тріску, буду запускати процес копчення. Бо те, що я коптила попереднє, мене все розібрали. А сьогодні одна моя клієнтка забажала копченого сулугуні. А я вирішила закоптити більше і завакуумую і приберу. Я так роблю, коли коптю і коли є в мене вільне місце, я коптю більше. І так само вакуумую і прибираю в камеру. А потім, коли раптово комусь схотілося, а в мене бац і є. Ніяк воно не псується абсолютно, ніяк воно не змінює своєї текстури.
Перевірено вже. Так що навіть якщо у вас є заморожене сулугуні, ви його розморозили, закоптили, дали нічку перележати, вивітритися, а потім знову завакуумували і знову заморозили, то нічого не втратиться взагалі. Не смак, не консистенція. Так що беріть на увагу собі лайфхак такий. Я просто не була впевнена, скільки я зможу вмістити в коптільню. Вже коли викладала, побачила, що чисто теоретично можна було ще трішки. Можна було або палички більше додати. Головки не коптила, все паличка. 4 пакетика, здається, достала. Або палички можна було більше, або можна було косу, хоча б одну. А взагалі можна було туди й дві впихнути. Так що, ну, не додумалась. Ну, як не додумалась? Не додумалась. Ви знаєте, якось воно вже не тримається в голові, скільки, куди, чого можна вмістити. Я взагалі мрію доробити туди поличок. І чисто теоретично я навіть придумала вже як. Ну, от саме для копчення сиру. А от практично потрібно купити, по-перше, матеріал, але і це не проблема. Проблема в тому, що я сама це не зроблю. Для цього мені потрібно, щоб Вова був. А Вова, ви бачите прекрасно, що йому ніколи. От сьогодні він викашував за двором, за фірткою там. Сьогодні він обкашував туйки, ті, що перед хатою. Потім він займався знову ж таки приготуванням кормів для хрюшок, змішуванням кормосуміші, скажімо так. Потім поїхав на пошту, ну, коротше кажучи, кожен займається своїм, але, тим не менше, часу на все не вистачає. І я скажу вам по великому секрету, що ми навіть ще не спахтали масло. Я не знаю, коли це буде і як це буде. А пахтати треба однозначно. Тому що, по-перше, в мене в морозилці місця нема.
По-друге, цю каструльку ми вийняли з морозилки. Я не знаю, повторно я ніколи не пробувала його заморажувати, ті вершки. Я вважаю, це буде недоречним. А по-третє, ну, вибачте, три каструлі з вершками, навіть якщо на цьому тижні і сепарувати, то вже нікуди їх більше збирати, ті вершки, бо всі ємності нержавіючі, в яких можна потім ті вершки спастеризувати, вже все зайняте. Тому я сподіваюся, що зараз приїде з нової пошти. І, скоріш за все, ми приймемося за пахтання масла. Я зараз швиденько покрию ще три головочки міми латексом. Доброго дня. О, батареєчки приїхали. Кинулася сьогодні фасувати закваски. В мене перестали на вагах світитися екран голубеньким. Що я зробила? Вийняла батарейки, вставила нові. І, о диво, все запрацювало. Ну, але нових не було. Вийняла з млинка, той, що для спецій, для перцю. І тепер ваги працюють, а млинок ні. А Вова їхав відправляти, кажу, зайди до Наталочки, раптом вона ще не закрилася. Хоча чисто теоретично вже магазин повинен був закритися. Вона часто затримується, товар. Товар отримує, приймає, прибирає, ну, коротше. Тому буває навіть таким запоздалим покупцям, як ми, везе. <laughs> Да? Угу, каже Вова, угу. Так що зараз швиденько покрию сир латексом і пахтаємо масло. Точніше, Вова пахтає, а я мию. Вова пахтає, а я мию, тільки мені треба збігати ще в коптільню. Коротше, все, дівчата та хлоп'ята. Забракував мене мій чоловік. Хто там звав на ПМЖ? До кого їхати? Казав, не вмієш, не берися. Це він зараз пахтає вершки, які він сепарував.
Дай ті покажу. А ось мої. Їм навіть не допомогло заморожування. Калампуцяв їх калампуцяв, намагався, намагався взбити, а нічого з цього не вийшло. Отак. Все. Все. Сказав, не вмієш нічого братися. Каже, подивися, як повинні виглядати вершки. Учись, короче, каже. Да? Вчись, салага. Короче, хай вони що хочуть тут те й роблять, а я забираю свою тріску і йду в коптільню. Сьогодні точно не мій день. Тут уже все розпалила, щепа тліє, дим поступає. Тут все коптиться, тен вімкнений, коптиться холодним способом, все як завжди. Компресор тільки працює, ну, щоб повітря подавати в димогенератор. А чому не мій день? Тому що вийшла. Думаю, зараз я вам покажу це сулугуні до копчення. Як у мене там красиво дві полички лежить. Ага. Начебто вімкнула камеру. А зараз беру телефон в руки. Думаю, а чому в мене вимкнене все? Коротше, переглянула, я не записала. Я не знаю, чому воно не спрацювало, чи не натиснулася кнопочка, чи я мимо тицнула, попала, не знаю. Ну, але маємо, що маємо. Відкривати повторно не буду, тому що там вже повна шафа диму, і просто так випускати дим я не буду. Вже покажу тоді готовий результат. Вийшло в мене три ось таких контейнери масла. Цей навіть з бугорком таким, з добротним. Ну і ціла мисяка а-ля крему. І що з ним робити, я не знаю. Смачний, солодкий. Але на масло не захотів перетворюватися. Бачите, як вистроїлося? Це я вже подоїлася, а Вова ще зерно в корито не висипав їм. І вони стоять коло фірточки, всі караулять. Да, до речі, забула розказати про Дану.
Ну що, це ж наша пісня хороша, починай спочатку. Так ото і у нас. Вчора ми її тільки ото випустили без ліфика. І буквально десь через годину Вова мене зове. Каже, йди подивися, каже, все, зняли і вже можна смоктати. На сьогодні, як наслідки, вся цицька пошморгана, посічена зубами. Вона мені тут концерти влаштовує. Типу їй больно. Не трогай, каже, мене за дійку. Я тобі потанцюю. Да? Дана? Жопа з Магадана. <laughs> Рванули. Темно вже на дворі, не видно ні гриця. Так. Так, одійду. Блін, у нас так похолодало, капець, дубак страшенний. Не видно нічого, тільки білі силуети, чуєш? Тебе не видно. А білі силуети, знаєш, такі. Ой. Ну і на останок дня подратую вас. Ой. Ой таке. Тут погано видно, це в хаті вже буду показувати. Тут погано видно. Ось, смакота. Покажу вже вам його завтра, як буду вакуумувати. Бо хочу закінчити відео, щоб змонтувати, бо поки я доберуся з ним до хати, це вже буде, як то кажуть, в свинячу пору. Він жовтенький такий. Він вихолоне ще пожовтішає. Я навіть його забирати не буду в хату. На дворі зараз холодно. Нехай тут все вимкнула. Нехай тут до ранку лежить, вихолоняє. А зраночку зберу його, відразу завакуумую і все. І ось на цій приємній ноті давайте з вами на сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Всіх обійняла. Бувайте, до завтра.